Choosing Ukraine to adopt from it just made a lot of sense for our family.
Удочерити дитину з України мало сенс для нашої родини, адже я з центру Канади і коли росла, то, мабуть, третина моїх друзів мали українське коріння, тож я була в оточенні культури моїх друзів.
Coming from Canada, specifically Central Canada, uh, I know I grew up probably a third of my friends uh, being of Ukrainian heritage, so I was just rather, you know, surrounded by the culture most of my life.
You guys look at that and
У листопаді дві тисячі вісімнадцятого року американсько-канадське подружжя Джош та Емілі Тіссен з Колорадо офіційно удочерили українську дівчинку з Хмельницького Ізабелу. Дівчині зараз двадцять один рік. В Україні Ізабела має старших сестер та братів.
I was born in Khmelnytsky and um, I was raised in orphanage in village called Vovkovyntsi before I met my parents.
Я народилася в Хмельницькому і росла у дитячому будинку в селі Вовковинці, поки не зустріла своїх батьків. Я спілкуюсь телефоном зі своїми братами та сестрами в Україні.
I do speak to my siblings, my brother and my sister, because it's for me it's very important to know how they're doing.
Для мене дуже важливо знати, як у них справи з усім, що там відбувається.
there's trauma in adoption. It's not it's not a straightforward process.
Процес усиновлення травматичний.
Sometimes it's not easy. Sometimes it's hard.
Це непросто, нелегко, а інколи навіть дуже важко, але це того варто.
Um, but overall, it's a very rewarding process. And now what's going on in Ukraine, I mean, I think about um, Isabella, who is the youngest of eight siblings in Ukraine.
І зараз, коли в Україні війна, я думаю про нашу Ізабелу, яка наймолодша з восьми братів і сестер.
Історія усиновлення Ізабели почалась у дві тисячі сімнадцятому році з програми, за якою американські родини протягом шести тижнів приймали українських сиріт на літніх канікулах.
And just for letting us know about the opportunities to adopt older children from Ukraine, and uh, having sat, sat with it for a little while, we decided that it might be something we'd like to pursue by hosting a child from Ukraine and then um, inevitably adopting.
Нам розповіли про можливість усиновити дітей старшого віку з України. Ми вирішили спочатку прийняти, а згодом удочерити українську дитину. У нас троє власних дітей, двоє хлопчиків і дівчинка. Ми не збирались збільшувати родину, думали, трьох достатньо.
We do have three biological kids, um, two boys and a girl.
Але коли ми приєднались до програми прийому українських сиріт, познайомилися з кількома дітьми, зустрілися з нашою донькою, яку врешті-решт удочерили.
We certainly never intended to add on to the family. We thought three was enough, but as we got involved in uh, for, uh, for orphan hosting from Ukraine, that we ended up, you know, adopting, and we just knew she would be a perfect addition, that we did need four kids after all.
Ми зрозуміли, що вона буде чудовим доповненням нашої сім'ї, і нам таки треба четверо дітей.
When you spend time, six weeks even, with, with a child that um, has gone through, you know, a life somewhere else and is looking for, for something better,
Коли ви провели деякий час, навіть шість тижнів з дитиною, яка жила у сиротинці і шукає кращої долі, то хочеться зробити усе можливе, аби їй допомогти.
uh, it it's something that's hard to, it, it's hard to not try to do your best for them.
Так ми і вирішили її удочерити.
So that led to us pursuing adoption.
Ізабела у свої чотирнадцять років вже й не сподівалась знайти родину. Адже у її сиротинці переважно всиновлювали молодших дітей. Дівчина дуже цінує свою американську сім'ю та вдячна, що Емілі та Джош не побоялись удочерити її в підлітковому віці.
The feelings that I had when I came here first, it was scary, but also happy that I had a family that kinda wanted to spend time with me and get to know me.
Коли вперше летіла сюди, боялась і раділа одночасно. Я не могла повірити, що є родина, яка хоче провести зі мною час і дізнатись більше про мене.
My life now is I live on my own.
Зараз я живу сама, переїхала від батьків, маю роботу, працюю офіціанткою.
I moved out from my parents. Um, I have a job.
Моє життя склалося добре, моя сім'я мене завжди підтримує.
Uh, I work as a waitress. My life is good. My family is supporting me.
Вона завжди поруч, і я дуже вдячна за це.
They're always there for me. And I'm very thankful For that.
Year-old bread would not be very good, I must say.
У зв'язку з воєнним станом усиновлення українських дітей іноземними громадянами призупинено до кінця війни. Родина Кларк зі штату Джорджія розпочала процес усиновлення дев'ятирічного Артема ще до війни, однак не встигли отримати дозволу суду.
So we've always felt called to adopt um, a child, and we um, hosted a little boy, Artem.
Ми завжди хотіли усиновити дитину, і влітку дві тисячі двадцять першого ми прийняли маленького хлопчика Артема, а сім'я нашого пастора прийняла маленьку дівчинку з України.
He is nine years old.
Артему зараз дев'ять років, йому було сім, коли він був у нас.
He was seven when he was with us. We had no idea what
Ми не уявляли, яким важким буде процес усиновлення, скільки це нам коштуватиме.
cost. And then that's without war.
Коли почалася війна, стало ще гірше. Ми так сподівалися, що вони повернуть дітей у родини.
When you add war, it's even worse.
Nobody can adopt anybody from Ukraine right now. And we're not asking for that.
Зараз ніхто не може всиновити з України, але ми навіть не просимо цього.
We're not asking for any at all.
Ми не просимо повного усиновлення прямо зараз.
Asking for full adoption. We're just saying instead of them living in orphanage or with,
А замість того, щоб вони жили в дитячому будинку, нехай поживуть з батьками, які планували їх усиновити.
let them go live with the families who are planning.
Ці діти матимуть тут набагато краще життя, вони будуть з любов'ю у своїх родинах.
These, these children have much better care, love, and be with their families.
Yeah, these are children that are already have families in America.
Це діти, які вже мають родини в Америці.
Now there's even more orphans, which is awful.
Зараз сиріт ще більше через цю жахливу війну. І ми можемо допомогти.
This is a home. We have
Це його дім. У нас його фото на стіні.
we call him son and he calls us mom and
Ми називаємо його сином, а він називає нас мамою і татом.
so
Він наших дівчат сестрами називає. Є сенс, щоб ці бідні діти зараз були зі своїми сім'ями.
to be with their families.
Родина Кларків – одна з кількасот американських сімей, які знаходяться в процесі очікування своїх прийомних дітей з України. Ізабела Тісен зараз навчається на спеціаліста у готельному бізнесі. У майбутньому, каже дівчина, хоче усиновити дитину з рідної їй України.
I haven't been able to visit Ukraine because of the war, but once it's, it's over, I, I will.
Я не можу відвідати Україну через війну, але як тільки вона закінчиться, поїду.
У Міністерстві соціальної політики України говорять, що в умовах війни на цей момент не можуть забезпечити усі правові норми усиновлення українських дітей іноземними громадянами. Світлана Пристинська, Володимир Петрунів, Денвер, Колорадо.